Увімкніть КТ і дочекайтесь його запуску. Увімкніть комп'ютер. Відкрийте програмне забезпечення і введіть пароль для доступу до програмного забезпечення. Створіть нову карту пацієнта. Натисніть на щойно створену картку і виберіть режим зйомки КТ. З лівої сторони буде інтерфейс налаштувань. Встановіть параметри сканування. Якщо в роті пацієнта є імпланти або інші об'єкти, виберіть режим шумозаглушення. Натисніть кнопку «Підготувати». Після завершення підготовки почніть позиціонування пацієнта. Перед зйомкою попросіть пацієнта зняти сережки, окуляри та інші предмети і покладіть їх на полицю для зберігання. Якщо у пацієнта волосся зібране в пучок, будь ласка, розпустіть його, щоб уникнути оклюзії. Перед зйомкою допоможіть пацієнту правильно одягнути фартух і комір, щоб уникнути артефактів. Допоможіть пацієнту правильно встати. Схрестіть руки і візьміться за нижній підлокітник. Відрегулюйте висоту до відповідного положення. Під час регулювання висоти дуже важливо уважно спостерігати як за пацієнтом, так і за КТ. Попросіть пацієнта обережно покласти підборіддя на щелепну опору і прикусити насічки. Увімкніть перемикач лазерного позиціонування на сенсорній панелі і попросіть пацієнта заплющити очі. Вирівняйте лазерний промінь по центру обличчя пацієнта. Після налаштування положення поверніть ручку регулювання поруч із сенсорною панеллю, щоб відрегулювати опору для голови в скроневій ділянці та зафіксуйте голову пацієнта. Перевірте вказану область лазерного променя, щоб переконатися, що пацієнт знаходиться в правильному діапазоні. Переконайтеся, що голова пацієнта зафіксована, шия нахилена вперед і залишається нерухомою. Вимкніть лазерний індикатор позиціонування. Після завершення позиціонування пацієнта натисніть на кнопку «Пуск», щоб почати зйомку. Натисніть кнопку експозиції відповідно до інструкцій. Відпустіть кнопку. Зачекайте, поки зображення з'явиться на екрані. Після завершення зйомки двічі класніть на інтерфейсі керування пацієнтом, щоб переглянути отримані зображення.
Оформити передзамовлення можна вже зараз. Для цього звертайтесь до менеджерів Energy Dental Group за контактами відділу продажу та на сайті energydents.com.ua.